Йому 40, і він ніколи ні з ким не жив. Привіт! З тобою Ірина Савчук, менторка по стосункам, мама Тіндер, наречених. І сьогодні у нас дуже важлива тема. Що робити, якщо ти зустріла достойного чоловіка, але до тебе у нього ніколи не було серйозних стосунків? Це червоний прапорець, чи це таки ок, і що з цим робити, сьогодні ми розберемося у цьому відео. А поки підписуйся на мій канал про стосунки для того, щоб не пропустити корисні випуски, які у нас виходять 2 рази на тиждень. Поїхали розбиратись. Так що ж робити, якщо чоловіку, якого ти зустріла, вже 40 або 40+, але до цього часу він особливо ні з ким і не жив? Що про це подумати? Дівчата, якщо з вас багато хто зараз знаходиться в Європі, ви точно знаєте, що у Європі це взагалі норма жити навіть з батьками до 40 років, але чомусь у нашій країні 40+ ні з ким не жив викликає дуже багато питань. І не дарма, <laughs> тому що саме з нашим менталітетом чоловіки, вони дуже часто в цьому віці вже настільки егоїстичні. Все про життя знаю, ти будеш робити або так, як я хочу, або ніяк інакше. І ми дуже часто стикаємося з такими ситуаціями саме у розборі пар, коли складно об'єднатися і жити на одній території, якщо в нього до цього не було такого досвіду. Але ми повинні розуміти, що одразу, якщо ти там прийшла на перше побачення і побачила таку ситуацію, це не означає, що людина взагалі не придатна до спільного сімейного життя і побудови далі серйозних стосунків. Ми рухаємося по плану, який ми з вами випрацьовуємо на просто марафоні, тому що у мене є кейси, де дівчата у свої там 37-38 років зустрічали чоловіків 40+, у яких до цього не було шлюбу, і вони не жили ні з ким, а просто будували кар'єру, наприклад, і все у них складалося круто. Тому тут потрібно перевірити. Бо інколи буває, що можна зустріти 40+ чоловіка, у якого наче були стосунки, і він навіть з кимось жив, але от він там, наприклад, 7 років уже один. І з ним буде дуже також складно. Тому це настільки індивідуальні кейси, що зараз ми з вами будемо намагатися знайти червоні прапорці, на які потрібно звернути увагу для того, щоб розуміти, а такі вам по дорозі чи не по дорозі. Так от, якщо ви зустріли чоловіка, який вже достатньо давно живе один, і за перші 3-6 місяців він взагалі ніяким чином не натякає вам про те, що між вами щось серйозне, то потрібно замислитися, що, можливо, він до вас несерйозно ставиться. І не збирається з вами ні жити, ні одружуватися, взагалі у нього лайфстайл такого вільного принца, який буде все життя жити один. Якщо все-таки це не так, і він Придивляється до вас як до серйозного партнера, можливо, на все життя, і він хоче укласти з вами шлюб, тоді потрібно все-таки з такою людиною трошки познаходитися на одній території. Дуже добре було б, якщо ви можете там виїжджати хоча б на вихідні або на тиждень кудись відпочивати, або залишатися у нього на вихідні. Я ні в якому разі не рекомендую жити разом, тому що це прям змінювати сильно життя, да, одразу. Але коли ви знаходитесь на одній території, можна подивитися, який в нього бут, як він там складає або не складає свій одяг, як він себе поводить у себе вдома, як йому, що ви там будете десь поратися, як він з цим уживається чи не уживається, чи постійно вам вказує, що вам робити, бо це його дім. Тобто для того, щоб зрозуміти, чи ваша це людина у побуті, чи він не обріз ще таким панциром захисним щодо своєї оселі, так? Потрібно разом познаходитись на цій території. Важливо при створенні сім'ї в такому вигляді, коли людина довго живе на одній території, взяти якусь нейтральну територію, не вашу квартиру, не його квартиру, а там зняти якусь третю квартиру або купити, якщо є така можливість. Тому що ви в цю квартиру зайдете як два повноцінні власники і господарі. Тому що коли ви прийдете на його територію, тут виходить трішки, наче якби ти не розумієш, типу, на цій території вам ок чи не ок, і він уже звик, що там все його, і ви там можете себе почувати трішки нестабільно і невільно, я б навіть сказала. На вашій території я взагалі не раджу ніколи нікому жити, і скільки б там років і різниця, яка б у вас у віці не була. А от нейтральна територія, вона дає змогу побачити справжню людину. Тому обов'язково перед тим, як погоджуватися на стосунки з чоловіком, який дуже довго знаходиться один, спробуйте у такі моменти і подивіться на його побут. Обов'язково поїдьте відпочити з ним. Ну і обов'язково проведіть по всім кордонам, про які я розповідаю в марафоні про стосунки. Я вас просто дуже прошу. Тому що якщо ви цього не зробите, а людина, в чому мінус величезний? Того, що чоловік довго живе один. У нього немає кейсів, <laughs> як треба поводитися з жінкою, яка з тобою живе. Це як і добре, так і погано. Да? Начебто величезний мінус, тому що кейсів нема, але і плюс в тому, що нема поганих кейсів. Тобто ніхто його не розслабив, так, як там не ставився до нього як мама, і вам не потрібно закривати оці діри і перевиховувати, грубо кажучи, ваші стосунки під себе. Тому все залежить від конкретної ситуації. Я сподіваюся, що ви з цього відео візьмете декілька корисних порад, червоні прапорці, які ми з вами обговорили. І не поспішайте. Дуже вивірено робіть вибір партнера, з яким ви збираєтесь жити на одній території. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Просто марафон ви можете знайти на сайті ProSto.best, який зараз з'явиться у цьому відео. І я вам дуже дякую за кожен лайк, тому що це ваша оплата моєї роботи. І за кожен коментар, тому що чим більше ви прокоментуєте це відео, тим більше дівчат його побачать і, можливо, не потраплять в халепу у своїх стосунках.